Доброго дня! Вітаю на уроці образотворчого мистецтва. І сьогодні ми з вами трішечки поговоримо про скульптуру. Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Діти, пропоную вам відгадати зараз загадку. Засвітились серед ночі в темній хащі жовті очі, наче лісу грізний дух, гострі ікла, сірий смуг. Полювати йде хижак, на весь ліс наводить жах. Хто це може бути такий? Це вовк. Давайте ще одну загадку відгадаємо. Він нікого не чіпає, в лісі їсть траву, гуляє та гілястими рогами може впоратись з вовками. Хто має роги? Правильно, це олень. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться, пишний хвіст її блищиться, а зовуть її лисиця. Діти, а уявіть собі на хвилинку світ, у якому немає тварин. Що б тоді було? Подумайте кожен про себе. Напевне, було б дуже погано, адже без тваринок природа втратить частину себе, а людина – друзів і помічників. Саме тому люди, захоплюючись їхньою красою та величчю, часто зображують тваринок у різних видах мистецтва. Подивіться, будь ласка, на ці фотографії. Гуляючи містом, ми можемо з вами побачити, що вулиці та площі, сквери і парки прикрашені красивими фігурами. Пригадайте, як вони називаються та хто їх створив. Ці фігурки називаються скульптури, а створили їх майстри-скульптори. Кого ви бачите на скульптурах? Хто це? Рак і коза. Це герої відомої казки української. На цій фото центральній ми бачимо з вами ведмедя. І ось собака, вірний помічник та друг людини. Ось такі скульптури створили майстри. Скульптор – це людина, яка створює об'ємні зображення людей, тварин, предметів з різних матеріалів, а їхні твори називаються скульптурами. Ось на картинці ви бачите скульптора, який із цілого шматка каменю робить дуже гарну фігуру дівчини. Розгляньте фото, яку скульптуру можна роздивитися з усіх боків, а яку тільки з одного боку.
Діти, запам'ятайте, скульптуру, яку можна роздивитися з усіх боків, називають круглою. Отже, наша друга білочка, ось така об'ємна, вона відноситься до виду круглої скульптури, тому що ми можемо обійти, подивитися на неї зліва, спереду, справа, ззаду, зверху. Вона кругла. І можемо обійти її з усіх сторін. А скульптурне зображення, виконане на площині, яке розглядають тільки з одного боку, називають рельєф. Ось наша перша білочка, вона висічена з каменю. Ми її можемо бачити тільки з одного боку, а вже позаду, якщо ми підемо за цей камінь, ми нічого не побачимо. Тому наша білочка називається рельєфом. Це просто випукле зображення на камені. Розгляньте скульптуру лева, короля звірів, та визначте, на якій фото зображено рельєф. Давайте з вами згадаємо. Якщо скульптуру можна обійти з усіх сторін, вона як називається? Круглою. А якщо можна обдивитися з одного боку, і якщо зображення випукле і знаходиться на площині, на будинку, на стіні, на картоні, на дереві, то це рельєф. Отже, цей лев у нас відноситься до рельєфного зображення. Дітки, сьогодні ми з вами будемо працювати пластиліном. Тому згадайте правила безпеки на уроці під час роботи з пластиліном. Працюйте тільки на дощечці, використовуючи стеки, ваші вірні помічники. Сьогодні я вам пропоную створити рельєфне зображення тваринки. Рельєфне – це значить випукле. Ви можете взяти собі в допомогу шматочок картону, квадратного або круглої, е, круглої форми і зліпити випукле зображення будь-якої тваринки. Це може бути тварина, це може бути пташка, це може бути навіть комашка, якщо ви дуже хочете. Ось, подивіться, оберіть, яка вам більше подобається. Якщо ми ручкою проведемо по цих зображеннях, воно в нас буде випукле. Ми будемо відчувати це все. Але обійти з усіх сторін ми не зможемо. Лише дивимось прямо. Ось, обирайте. Вам чотири варіанти я запропонувала, вони не складні. Кольори можете використовувати свої. Можете медузу зробити не фіолетову, як тут, а, наприклад, білу на чорному картоні або на синьому, чи зелену медузку, так само і сову пташку. Фантазуйте, можна зробити не лисичку, а вовчика, котика, собачку, як ви забажаєте. Буду чекати ваші роботи в нових знаннях.